Якщо ви підтримуєте ідею про те, коли людина навчається, вона розвивається, і крім того, вам цікава тема електронних грошей, вам цікава тема криптогаманців на вашому телефоні, десь ви почали цікавитися, наприклад, інформацією, як заробити в інтернеті USDT або ще кращий варіант накопичити біткоін. В мене є телеграм-канал, ви можете зайти, в мене є там певні деякі відео. Взагалі в мене в телеграмі є інформація, за яку люди платять великі гроші, ходячи на такі, знаєте, закриті зустрічі. Так що не завжди ви отримаєте щось корисне в просторах інтернету за дякую. <laughs> А в мене знайдете. Переходьте на канал, в мене він новенький, і я намагаюся туди вкласти дуже багато інформації. Крім того, зі мною ви, якщо будете мати бажання, можете почати вивчати але дощ. Можете почати вивчати напрямок в мережі інтернет заробітку, не виходячи з дому, не залишаючи основної роботи. Заробіток, який дає можливість накопичити саме біткоін і заробити USDT на витрати на кожен день. Всім гарного дня і нехай осінь ніколи не робить вам погоди, тому що в природи поганої погоди немає. Сонечка вам найперше у вашій душі.